Всім привіт! Вибрався он в поле. Бачите, <clears throat> ззаді мене кермек. Потрошки почав косити, хочу вам показати, який воно виходить результат. Ну, яке є, яке виходить, воно просто потім, я навіть того не грабаю, воно просто потім задисковується і виходить красота. Так, ось так виглядає, бачите, поле, тут де кермек був, там було гладіолус вже викопані, тут кермек. Ось так він. Ну, він того року досить, досить чистий. Бувають роки, що він заростає, що ще й поміж нього трава є. Отак він був чистий, ще мороз вдарив. Ну, але тут, бачите, листя нема, так суто кермек там внизу. Чуть-чуть то більше заросли. Ось тут я вже, я ж казав, оця моя косарка. Вона косить ідеально любий хабас, для неї оце навіть не показник. І ось так воно гарно виходить. Кажу, були роки, що ми то все виривали, вивозили, то займало багато часу і сил. А тепер ось так просто коситься, лишається ось такі. Тільки бачите, де був корінь, штурпаки, але диски то все переріжуть. І на тому буде все. А от тут, де була сівка, тут є трохи і хабас. І, ну, і з гладіолусу воно вже потемніло, бо ми швидше ще купали, плюс мороз, воно вже типу підсохло, підтемніло, а ото, як то докошу, я візьму граблі, буду грабити на купи, тоді прицепом то все вивезеться, все разом гарненько задискується і тоді вже буде оратись. Ось такі ось хащів. Виходить ось така краса. Воно ще ніж буде дискуватися 2-3 дні, ну 2-3 дні, то може і більше, але я не знаю, коли то буде, але загалом воно ще й підсохне, воно буде ще менше, то можна сказати, для дисків взагалі не буде показник, воно просто все зріжеться і буде ідеально гарне поле. Ми то все як будемо робити, я вам все буду показувати. Так, ось такі справи. Ну, одним словом, зараз роблю то, піду додому, вам потім покажу. Там у мене теж є зміни, я 2 дня нічого не знімав, 2 дня, можна сказати, мене не було. Покажу вам, що за 2 дня змінилось. І ось такі справи. Ну, але кажу, спочатку докошу, потім піду по граблі, напевно, буду ось це заграбувати. Вчора був у нас мороз вночі, сьогодні був знову мороз. В тіні навіть отам видно, що ще навіть біле. Вже так. Знов вдень тепло, прямо 13 градусів сонечку, а от вночі вже були морози, тому вже все повністю вимерзло. Так що, ну, дерева в лисі майже. Та тут кермек ми вже, в принципі, не різали давним-давно, він, бачите, вже такий був ніякий. Кермек не різався, він просто так стояв, до нього руки не доходили, спочатку гладіолуси купалися. А тепер вже треба робити порядок, бо вже кінець жовтня. Треба, скажімо так, закінчувати з полями. Так, скосив я там, прийшов вже додому. Грабати вже не грабав, ось бачите, хотів показати, ось тут є та кукурудза. А вчора ще привезли вон таку Ще з іншого поля ось такий ряд. Вже я її січу повністю, обсікаю, так що, ну як обсікаю, пересікаю через ту, як вона, січкарню, і виходить гарна підстилка. Як бачите, вчора після вчора мороз, квіти он було ось так, ті, що ще не поховані, то все повністю накривалося, але, скажімо так, вчора вже тут лишилося ще тут. Так щось воно мені не подобається. Так, я мав трохи справ. Щось мені не подобається особо якість. Ну, але вже як є, так є. Вже вечоріє. Бо я ще дві качки зарізав. Зараз вам піду покажу. Там теж є нюанс по одній, і воно видно. Як бачите, тут з поля вже лишилося буквально он там, ну і тут де парники викопати. Це вже те, що піде на викидання. Решта все вже он викопано. Тут ще було вчора докопали і така, одним словом, вже краса. Ще по качках вчора подзвонили до мене. На OLX я виставляв, висіло, забрали з молодих, бо я пропонував і старі, і молоді, бо мені звідтам то, я собі їх щось лишив без київських. Але було там була різниця в ціні між старими і молодими, ще собі взяли чотири качечки і качура з таких же тих більших. І тут, бачите, отака, як пішла чорно-біла. Я прибрав, одним словом, ще лишилася ось ця. Ну, я її не прибирав через те, що це з більших, отих, що були там. Я її не прибирав через те, що в мене є замовлення на понеділок, і я її собі лишив. Я собі її лишив до понеділка. Прибрав одну, така візуально вже була теж велика. Але ще не доросли, то з цієї такої ніби, та й не з цієї, я не знаю, як показати, якої то партії би. Їх тут багато, але це щось типу так як з оцих київських, тільки з ними ще було пару штук, які мені лишилися. Пару поїхало вчора чотири, а пару було лишилось. І одним словом, одну я прибрав, але вона була чорна. Скажімо так, качки коли линяють і чорні, їх ліпше не прибирати. Там один ужас, особливо крила, я що вже з ними бавився, то бавився, тепер вже лишив. Отут, бачите, сімейка, вон, качур той, що ще треба прибрати, але щось оцій, коротше, чи вона щось з'їла, чи що, ото темна качка щось починає бігати, квакати і головою махати періодично. Чи їй щось, чи десь вона вдарилась, чи їй що бракує, не знаю. Ну, одним словом, чи буде щось з неї, чи лишиться тільки тих дві, того я ще не знаю. І ось така гора. Тільки що подовозили, тут ще. О, типа морква. Ну, але кажу, вона була не проріджена, та що там була на полі. Так, ага. Хотів би я сказати, дивіться, яка гарна морква, який гарний цього року врожай, але, ну, врожай, скажімо так, бадилля вродило. <laughs> Ну, але для себе є така Є така середненька, є і більша. Для себе буде, скажімо так, купляти. Купляти не будемо. Тут така всяка є. Правда, більше бадилля, ніж моркви. Ну, але що вродило, то вродило. Ось обпалив ті качки, когутів вже сьогодні не рубав, вони вже будуть закриті до завтра, бо вони і наїджені, то я вже не маю сьогодні до них сили. Он то, про що я говорив, ось ця качка. Бачите, вона така, ну там живіт ще в них більш-менш, то крила внизу теж. Оця качка, що була перелиняла гарненько і була світла, така була типу сіренька. І ось ця, я навіть не знаю, ті крила, хоч її взяти і. <laughs> Хоча тоді спина така, ну це я все ножиком, все, що міг, акуратно повидьоргував, але все одно вона, де бачите, була грудинка біла, то воно інакше. А крило, воно всередині має таке, якщо не перелиняне, воно типу навіть хоч рвеш, хоч не рвеш, воно все одно лишається такий собі знак. Ну, зараз воно ще все. Ще їх треба попороти, і на тому буде все. Так що оця, я так думаю, лишиться скоріше все собі. Ця ще може десь вона гарненько реалізується і на цьому буде, напевно. Ну, ще дві тих, кажу, що були, що я маю заказані, і решта все буде чекати, поки не буде ось цього не пропаде, поки воно все гарно не виросте і не буде файно витягатись. Так, ось такі справи. Кажу, вроді нічого не забув за, скажімо так, вже за 3 дня. Всі новини, які так. Ну, кажу, то, що продав, то, що трохи поприбирав, звезли кукурузинку, викопали квіти, ну і так воно потрохи сунеться. Тому ось якось воно так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.